Щороку 7 лютого відзначається Всесвітній день вогнегасника. Це свято спрямовано на те, аби акцентувати увагу населення на безпеці пожаротушіння. Далеко не кожний мешканець Ізмаїлу знає, що таке вогнегасник, як його правильно застосовувати та як його обслуговувати. Тому ми звернулися до Ізмаїльського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України, аби дізнатися цю інформацію. Отже, розкажіть, будь ласка, які бувають типи вогнегасників та як їх використовувати, де вони використовуються?
Дивіться, да, взагалі, що таке вогнегасник? Вогнегасник – це первинний засіб пожежогасіння. Він використовується на ранніх стадіях виникнення пожежі, да, на невеликих площах. Кажуть про те, що вогнегасником можна скористатися, якщо від початку пожежі до того, як ви почали ним користуватися, пройшло не більше 4 хвилин. Саме протягом цього часу можна буде скористатися вогнегасником, і він буде ліквідовувати пожежу. Взагалі, як розрізняють вогнегасники? Вогнегасники діляться за типом вогнегасної речовини. Тобто бувають пінні, аерозольні, порошкові, вуглекислотні. Тобто все від того, да, з якої вогнегасної речовини він складається. Да, наразі ви, наприклад, запитаєте, да, який вогнегасник універсальний. Да?
І краще для дому.
Чому ми сьогодні і, да, представили вашій увазі два типи вогнегасника. Перед вами, да, порошковий вогнегасник і вогнегасник вуглекислотний. Я хочу зразу розповісти, що порошковий вогнегасник, він складається з вогнегасної речовини порошку. Вона на 70% як сіль. І всі ми розуміємо, що якщо сіль десь на рік покласти у якусь ємкість, то вона кам'яніє. Так само і з порошковим. Його мало мати вдома. Треба розуміти, що кожний рік його необхідно технічно обслуговувати. Як ви можете перевірити, чи справний вогнегасник, чи ні? Всі ми бачимо, що на вогнегаснику є манометр. На ньому стрілочка, да, показує тиск. Якщо вона на зеленому кольорі, то вогнегасник справний і не можна користуватися. Якщо вона не на зеленому кольору, ми розуміємо, що тут буде або він спрацює, або не спрацює, або може зовсім не спрацювати. Тобто нашій увазі повинна бути стрілочка на зеленому кольорі. Далі, чому порошковий і вуглекислотний вважаються універсальними? Тому що це саме ті вогнегасники, які Можуть загасити різні види і класи пожеж. Тобто цим вогнегасником, наприклад, вдома можна потушити всі електричні прилади під напругою до 1000 вольт. Тобто, чим, да, воно і краще, тому що водою, наприклад, не можна. Цим вогнегасником можна. Можна тверді класи пожеж, да, рідини горючі. Тобто він є універсальним. Що ми повинні розуміти? Що вогнегасник складається, да, з колби, у якій вогнегасна речовина, з запірно-пускової системи, яка складається з важіля, тобто ручки клапана, і манометра. Далі ми бачимо шланг, да, і сопло, тобто з якого буде виходити вогнегасна речовина. Обов'язково ми далі на практиці, да, випробуємо, і ви побачите, як ним треба користуватися. Далі у нас є, да, вогнегасник вуглекислотний. Він також є універсальним, його також можна використовувати при різних класах пожеж, але він є небезпечний чим? Тут вуглекислота. Коли вона буде виходити на ліквідацію пожежі, ні в якому разі не можна тримати за раструб, тому що температура тут буде досягати мінус 72 градуси, можна отримати термічні ушкодження. Але чим він кращий, ніж порошковий? Тим, що якщо ми ним будемо гасити, наприклад, техніку, електричні прибори, наприклад, картини, то вони залишаться неушкодженими. Воно не шкодить матеріальній цінності.
А цей буде шкодити?
А порошковий, тобто, якщо ним загасити, наприклад, електричні прилади, ви вже їх не зможете відремонтувати і не зможете ними скористуватися.
Угу.
Але він безпечний у використанні, тому що тут не буде термічних ушкоджень.
То можна тримати за цю штуку.
Так, так.
Угу. Підкажіть, будь ласка, коли ми з'ясовуємо, що вогнегасник вже не придатний для подальшого використання, що нам з ним робити? Утилізувати чи його можна обслуговувати?
Дивіться, у нас, да, у місті Ізмаїл є спеціальний пункт, де можна привезти вогнегасники для технічного обслуговування. З порошковим дуже легко. На ньому є позначка, коли була технічна перезарядка і коли її треба здійснити. Додатково у вас є той самий манометр, да, з показником на зеленому кольорі. З вуглекислотним Складніше.
Ну, я бачу, що нема манометра.
Ми бачимо, що нема манометра. Як перевіряються вуглекислотні вогнегасники? Вони перезаряджаються один раз на 5 років. Ви самостійно не зможете зрозуміти, чи він придатний, чи ні. Ви його раз на 5 років привозите до пункту технічного обслуговування, і вже там методом зваження цього вогнегасника буде зрозуміло, чи є там та кількість вогнегасної речовини, яка повинна бути. Таким чином перевіряється вуглекислотний.
Добре, зрозумів, дякую. А підкажіть, будь ласка, якщо ми кажемо про автомобіль, то який з них краще використовувати для гасіння автівки?
Дивіться, взагалі, чим порошковий краще? Да, ми з вами визначилися. Він дешевше, він також є універсальним, і у паніці, да, коли людина може забути про те, що триматися не можна.
Угу. Та отримати ушкодження.
Да, не завжди у вас є захисні рукавиці, да, для того, щоб можна було скористатися. У паніці, да, коли горить, да, я вважаю, що краще, наприклад, порошковий, але ви повинні пам'ятати, що якщо буде порошковим загашено, то, наприклад, та деталь, да, котра буде горіти, ну, вона вже не буде, її не можна буде відремонтувати. Але він дуже добре справиться з пожежею, цей вогнегасник.
Угу. Добре.
І ще що моя порада водіям. Я знаю, що у всіх водіїв є вогнегасники. Але, щоб ви так розуміли, за 2022 рік в Ізмаїльському районі зареєстровано 22 пожежі саме на автотранспорті. До чого я веду? Я вже сказала, да, що на ранніх стадіях пожежу можна ліквідувати. І якщо у кожного водія був би справний вогнегасник, можливо, можна було попередити те, що коли ми приїжджаємо, машини вже немає. Машина горить дуже швидко. Тому я раджу водіям раз на рік перезаряджати і тримати, да, не просто, щоб він був, а щоб він працював і не можна було скористуватися. На практиці, да, для ліквідації пожежі ми будемо використовувати вуглекислотний вогнегасник. Пам'ятаємо, що за раструб тримати голими руками не можна, бо можна отримати термічні ушкодження. Також пам'ятаємо, що цей вогнегасник є універсальним і гасить майже всі класи пожежі. Що ми робимо? І на порошкових, і на вуглекислотних. Що ми робимо? Ми знімаємо пломбу, витягуємо чеку, натискаємо важіль, гасимо пожежу. А відстань від вогнегасника до пожежі може становити 1-1,5 метри.